Молитва Матері за дітей до Пресвятої Богородиці. Пречиста Діво Маріє, Мати Божа, яка з волі і з задуму Господніх непорочно зачала та народила і на благо всього світу разом із святим обручником Йосифом виховала свого Божественного Сина й Спасителя світу. Вислухай, моя свята заступнице і покровителько, мою до нього тиху та щиру молитву і благання й упроси Його, аби Він своєю милістю і благодаттю дав мені належної Божої мудрости, сили і терпіння виплекати й виховати моїх дітей чесними і богобоязними людьми, щоб вони були втіхою і підтримкою мені на старість і всьому народові українському окрасою, і щоб щирим і чистим серцем служили Христовій Церкві та славили й хвалили величне Боже ім'я, та ублажали Твої, Богородице, материнство і покору Господній волі. Амінь.